Відвідувати кладовища Харкова не варто через високий рівень мінної небезпеки. Про це заявили у профільному підприємстві. Із сімнадцяти міських цвинтарів одне взагалі зачинене.
Найбільшу небезпеку на даний час складає сімнадцяте кладовище, на якому прохід заборонено в зв'язку з тим, що на сімнадцятому кладовищі були активні бойові дії, тому можлива наявність вибухових предметів. Ми максимально інформуємо мешканців по поводу того, що відвідування заборонено. Але є випадки в наявності, що люди питаються пройти на територію. Територія кладовища складає більше сімдесяти гектарів, то ми не в змозі охороняти територію для недопуску мешканців для відвідування кладовища. Там більше ста п'ятдесяти поховань було произведено. Тому до дуже велике прохання до проведення робіт по знищенню вибухових предметів, обстеження території, заборонений вхід для відвідування кладовища.
На час великодніх свят всі кладовища міста та області будуть під пильним контролем поліції. Рятувальники, в свою чергу, вкотре наголошують, що розмінування цвинтарів не проводилось, тому їх не варто відвідувати, оскільки там можуть бути міни та різного роду вибухові предмети.
Хочемо звернутися до всіх мешканців міста Харкова та області з проханням про те, що слід утриматись від традиційних відвідувань кладовищ напередодні та під час пасхальних свят. Безпосередньо вчора на засіданні Ради оборони було прийнято це рішення про заборону відвідування кладовищ. Органами, правоохоронними органами зазначено, що таких кладовищ є сімсот вісімдесят шість. Це, зокрема, території, які були деокуповані, території Харківської області, а також ті території, ті населені пункти, де велись активні бойові дії. Тобто ворог проводив там інтенсивні обстріли, а також проводив дистанційне мінування території.
Взагалі ситуація з мінною небезпекою в регіоні дуже складна, кажуть спеціалісти. Ворог залишив і продовжує залишати дуже багато небезпечних для життя та здоров'я людини вибухових предметів. Розтяжки, протитанкові та протипіхотні міни. Іншими словами, все, що тільки можна.
Кожен з цих предметів – це лише невеличка частина того, що реально можна зустріти зараз у будь-якому місці. Тому що, на жаль, зараз абсолютно безпечних місць не існує. На жаль, це сувора, але правда. Чому ми хочемо вас застерегти? Тому що боєприпасів наразі дуже велика кількість. Є така небезпечна річ, дуже хитра, дуже підступна, як дистанційне мінування. Установка, яка розкидає боєприпаси, може знаходитись на великій території. Ця відстань може сягати ста двадцяти кілометрів.
Отже, будь-яке ер ес зе ве, наприклад, ураган чи смерч, може знаходитись навіть на території сусідньої держави і дистанційно замінувати територію. Дуже велика кількість зараз розтяжок. Це дуже небезпечна та підступна річ. Це тоненька волосінь леска, як нам більш зрозуміло. Це тоненький дріт, який помітити ми не зможемо, але призвести до детонації боєприпасу, який на неї встановлений, дуже легко.
Особливу загрозу для людини можуть принести так звані пелюстки, якими ворог дистанційно мінує території. Візуально їх помітити дуже важко, особливо навесні, коли підростає трава.
Небезпека в тому, що по одній її не буває, створює цілі мінні поля. Це означає, якщо ви побачили десь одну, поруч їх мінімум тридцять п'ять, а максимум десять-дванадцять тисяч. Це протипіхотна фугасна міна, тобто вибухає вона відразу, як і будь-який з цих боєприпасів, як тільки людина призвела до, ну, до, власне, до, до детонації.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.